Минулого тижня компанія Garmin представила підписку на свій додаток, який має AI, який обіцяє дати корисні поради щодо тренувань. Мені сподобалася політика компанії щодо тренувань та конфіденційності, але на момент написання статті я ще не бачив, як саме працює цей ШІ. Зараз я провів тиждень із цією функцією, яку Garmin називає бета-версією. Ось мої враження. Аналіз AI – це лише одна з функцій, яка з'явилася з новою підпискою Garmin Connect за $6.99 на місяць. Деякі інші доповнення виглядають куди корисніше, наприклад, функція Live Activities. У цьому відео я детально розповім, що ви отримуєте, якщо оплачуєте підписку. Вона покриває тільки нові функції, не ті, що вже є в додатку, і не ті, що вбудовані в ваш годинник. AI-аналіз доступний лише в одному розділі програми. Я перевірив усі куточки програми Garmin Connect і знайшов AI-аналіз лише в одному місці, на головному екрані. Там, у самому верху, над картками з тренуваннями і метриками здоров'я, з'являється невеликий абзац під назвою «Активний інтелект». Якщо ви рідко заходите в додаток Garmin Connect, то пропустіть більшу частину аналізу. Повідомлення не надходять на годинник або телефон. Немає і чат-інтерфейсу, як в Whoop або Oura, де можна задавати питання про свої дані. Я очікував, що AI буде більше схожий на Strava, де після кожної діяльності з'являється невеликий опис або мотиваційне повідомлення. Правда, що Strava сумно відомий тим, що просто переказує дані з опису пробіжки, додаючи помилки, так що, можливо, Garmin правильно зробили, що не стали копіювати цей підхід. Поради від ШІ не такі вже й корисні. Перші кілька порад були дуже простими, просто порівняння моїх хвилин інтенсивності з ціллю, про яку я навіть не знав. Але я сподівався, що далі аналіз стане цікавішим. Однак через тиждень цього так і не сталося. Найбільш захоплюючим моментом було те, коли ШІ зробив очевидну математичну помилку. Сьогодні ви зареєстрували дві активності – біг і велотренажер, в сумі 1 годину 27 хвилин, написав він. Мої активності, як зазвичай, відображалися трохи нижче цього аналізу, і пробіжка зайняла 40 хвилин 10 секунд, а тест гаджета на велотренажері – менше 3 хвилин. Разом 43 хвилини, дурний робот. Я не єдиний, хто зіткнувся з поганою математикою, два дайвери на Reddit написали, що ШІ сказав їм, ніби вони провели під водою більше місяця за один день. Можливо, в моєму випадку проблема в одержимості ШІ хвилинами інтенсивності.
Я не можу точно пояснити цю помилку, але в інших випадках ШІ, здається, складав хвилини інтенсивності, не завжди уточнюючи це. Одна хвилина інтенсивного тренування вважається за 2 хвилини інтенсивності, це ідея з рекомендації з фізичної активності для здоров'я. В іншому повідомлення були просто коротким переказом даних, які і так видно в додатку. Я постарався заскрініть всі поради, які отримав, і ось що вийшло. 5 повідомлень про хвилини інтенсивності порівняння з метою, тижневими або денними середніми. 3 повідомлення про рівень стресу або стрес сну, метрику, про яку я раніше не чув і досі не розумію, що це означає. 2 повідомлення про body battery, число, яке росте уві сні і падає від тренувань або стресу. 2 повідомлення про кроки. 2 повідомлення про пробіжки з дистанцією, темпом та або часом. 2 повідомлення про велотренування з часом, пульсом, каденсом та або потужністю. Одне повідомлення про те, що мій тренувальний статус – відновлення. Після одного-двох пропозицій з метриками йшло загальне мотивуюче «так тримати». Можна було оцінити, чи цікава порада, але не можна було задати питання чи отримати більше інформації. Я до сих пір не знаю, що таке стрес сну, або як швидко подивитися свої хвилини інтенсивності, якби захотів. Схоже, нікому не подобається функція з ШІ. Я завжди скептично ставлюся до хайпу навколо ШІ, тому перевірив Reddit і форуми Garmin, щоб побачити, чи є ті, кому функція подобається більше, ніж мені. Не знайшов жодної людини, який би зізнався, що Active Intelligence йому корисний. ШІ в тренувальних програмах можна використовувати для стількох речей, але Garmin просто перефразовує вже наявні дані, написав користувач на форумі Garmin. Схоже, Active Intelligence – це просто найосновніший опис тренувань, додав хтось на Reddit, зазначивши, що сподівався на чат-бота, з яким можна обговорювати тренування і будувати плани. Інші користувачі Reddit цікавились, чому ШІ не створює або не коригує плани тренувань, аналізуючи дані, щоб зрозуміти, які вправи найкраще впливають на форму. Garmin публічно не розповідала про плани на ШІ, тільки що функція поки в беті. Я отримував повідомлення від ШІ протягом дня, і вони не мали жодної практичної користі, написав один користувач. На жаль, я змушений погодитися.